Матерія йде за духом, а не навпаки. Бо коли ми починаємо пхати візок поперед кобили, у нас починаються великі екзистенційні проблеми, які ми зараз разом із вами долаємо задля остаточної перемоги України над головним зовнішнім ворогом – Московщиною. І поки я з моїми побратимами маємо високу честь в лавах Збройних сил України працювати безпосередньо з бронею, яка умилює московитів, будь ласка, де би ви не були, терміново підтримайте, поширте, поширте самі, підпишіть, підпишіть всіх, кого можете, під дуже важливу і актуальну петицію номер вісімдесят шість одинадцять. Поклик в е, описі відео, поклик в першому прив'язаному коментарі. Там залишилося декілька днів і буквально пара-трійка тисяч голосів на збір. Щось там близько п'яти сотень голосів за день – це реально ні про що. Вірю, що разом з вами ми успішно закриємо цю петицію задля зміцнення розбудови переможної багатої української України і, зокрема, прямо і безпосередньо задля якомога скорішого витіснення, винищення головної зброї московитів, загарбників і окупантів проти українців, московицького так званого язика, який насправді винищив і винищує незрівнянно більше українців за тих, яких вбивають московити у прямих вогневих зіткненнях. Так, внаслідок обстрілу цивільних міст і всякого такого, внаслідок прямої війни, воєнної агресії Московщини проти України. Дякую за підтримку. Дійте просто зараз, якщо з якихось причин не можете переходити за покликами під відео. Гугліть петиція вісімдесят шість одинадцять і за можливості обов'язково перевіряйте там відкритий перелік підписантів, щоб ваш голос був зарахований, бо інколи той сервіс глюкає, і ці важливі підписи задля поступу в рамках інтересів української нації, вони зникають, не реєструються. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.